Металева діжка стара, вона вже була там в дірках. Чоловік мені її розрізав на три частини. Я її закопала в ґрунт. Робили для наших волотистих гортензій. В нашому садочку їх дуже багато. І вони навіть в минулому році за нашої відсутності не хворіли. І навесні, дивіться, все, все листя зелене, здорове. У нас немає можливості, щоб ми кожен день споглядали за волотистими гортензіями. Але один раз краще напружитися, зробити все правильно, і тоді довгі роки ви не будете мати клопоту. Трошки-трошки догляду і все. Дивимося, що в нас. В нас ось цей пагін, не дивлячись на те, що він дуже сильний, але він заважає, заважає ось цьому. Зараз вони малі, потім вона ось така буде. І суцвіття гарні. Ставимо вам фото, ви побачите. Результат дуже гарний. В неї великі суцвіття, і вона дуже любить дуже гарно поїсти. Тому що, ну, в садочку так, якщо профілактичні обробки ми робимо, ми не хвилюємося, що всі рослини здорові. Якщо все правильно один раз зробили, потім в нас дуже мало клопоту. З кожним днем все красивіше і красивіше наша чарівна кульбаба. Верба Хакуро Нішики на штамбі.